Усім привіт! Мене звати Лена, ви на каналі neorina, і сьогодні у нас мотиваційне відео, відео про розхламлення. Я знаю, що ви любите найбільше відео, де я розхламляюсь, мотивую на розхламлення. Вже не раз казала, що сама мотивуюся такими відео. Якщо у нас ось такий якийсь депресивний стан, то мене, наприклад, найбільше витягує з цього так прям за волосся, як Мюнхгаузена, саме розхламлення. Я вмикаю на ютубі на фоні якісь відео, де дівчатка розхламляються, і мені приходить то та, то інша ідея, які речі можна розхламити. І сьогодні відео буде саме про це. Запрошую вас приєднатися, сподіваюся, буде цікаво. Якщо у вас от перша закралася якась думка, що треба викинути це, віддати, продати, ото сама найкраща думка, саме вона. Йдете, берете, фоткаєте, продаєте, віддаєте або ж просто викидаєте на смітник. Погнали! Перша річ, яка сьогодні йде на розхламлення, це швабра. Я зняла з неї ганчірку, думаю, може вона пригодиться для іншої швабри. Дуже мені подобалася з епіцентру, але я зачепила і отбила оцю штуку об саме відерце. Але на неї нарікань взагалі ніяких не було, вона мені дуже подобалася. Ось так, на жаль, це виглядає. Я хочу піти і купити ще одну таку саму. Тому швабру я викидаю, з, звичайно, з телескопічною палкою, а відерце буду залишати. Я хочу продати парфуми. Ось таку малесеньку красуньку я купила собі на день народження в Брокарді, Gabrielle Chanel Essence. Запах мені, в принципі, подобався <laughs> на комусь, а от на мені він чомусь не такий солодкий, як би мені хотілося, більш такий приторний, жіночий. Я люблю такі більш солодкі, смачні аромати, тому хочу продати цей аромат, виставлю його на O L X. Також на огляд мені прислали ці парфуми. Мені сподобалися мініатюрки Біллі Айліш і, о, боже, що там було? Марк Антоніо Баруа Тілья чоловік користується. А ось ці два флакончики я також хочу продати. Це Trussardi Donna і Ex Nihilo Fleur Narcotique. І зараз я пофоткаю, повиставляю ці пляшечки на продаж. Три відерця, вони від солодкої вати. Синок спочатку їх збирав, не знаю, хотів складати якісь поробки, але все ж таки сказав, що можна їх викинути. Розхламляю цей гаманець. Мені здається, що я в якомусь відео хотіла його розхламити, але в останній момент я передумала і повернула його назад, і ще використовувала. Планую купити собі нарешті невеличкий шкіряний справжньої шкіри гаманець.
Цей буду віддавати і вже точно його не буду повертати. Через одне відео покажу, який гаманець я придбала, покажу також свої подарунки, тому залишайтеся на моєму каналі. Також викидаю ось таку листівку від Body Shop. Прийшла мені на огляд бритва Винос, мені вона дуже сподобалася. Це частинка від зарядного пристрою, ми замовили лампу неонову з нашим логотипом. Також її покажу дуже скоро в новинках, в покупках і в подарунках. Розхламляю ось такий подовжувач. Він почав дуже погано працювати, потім почала оця кнопка заїдати, і він відблискував, і мені здається, що от-от і буде пожежа. Краще таке добро відразу викинути, щоб, не дай Боже, не було пожежі або якогось короткого замикання. Погано працює. І ось такі гральні карти, ми в карти не граємо. Якщо раптом колись ми захочемо пограти в карти, то купимо. Закінчила обгортання, купувала такі в магазині Єва. Це холодне з ретинолом, це з олією грейпфруту. Обидва гарно працюють після масажу, з дієтою. Взагалі в чудо не потрібно вірити, що щось допоможе від целюліту, окрім харчування, але все ж таки в комплексі все дає гарний результат. Мені сподобалося більше холодне, якби зараз обирала, то, мабуть, би взяла блакитне. Я їх не повністю закінчила, але мені вже не вистачить, щоб зробити собі обгортання ні того, ні іншого засобу, тому вирішила викинути вже ці пляшечки, стоять у мене вже з того літа. Також викидаю ось такий антибактеріальний дезодорант для взуття. Нам він не сподобався, він погано розпилює і коштував він не дешево. Купував чоловік у спортивному магазині. Розводили нас на бонуси, як завжди, на якийсь кешбек, і він добрав разом з одягом, але нам не сподобалось, більше подобаються засоби з магазину Єва. Викидаю ось такий флакончик. Тут у мене саморобний лосьйон для рук. Я помітила, що останнім часом, коли я ним користуюся, в мене дуже сушить долоні. Думаю, це через те, що тут парфуми, я в парфумах спирт, гліцерин, парфуми і вода, по-моєму. Я робила десь в майстер-клас, до речі, у мене є на каналі. Я хочу викинути, краще крем для рук і не потрібно нічого вигадувати. Старий спонжик з підставочкою, таке яєчко Beauty Blender також викидаю, купила новенький на заміну. Е, можна було б залишити підставочку, але мій спонжик новий також в класному футлярчику. Думала, що засох, але трошки повитікало, позаливало, то витирала щойно спиртом. Це без липкого слою топ, щоб робити гель-лак. Я викидаю губки, якісь уже такі Тоненькі мочалочки, таку пов'язку і одну рукавичку знайшла. У мене завжди поповнюється запас таких мочалочок, я завжди їх купую в Аврорі. Новенькі кладу для посуду, а старі для миття якихось інших поверхонь. Одяг. Так, тут футболки, світшоти, худі, ось такі купальні плавки, штан-, шортики, зоряні війни купували в Сінсеї, вони в ідеальному стані, будемо все віддавати це. Де, це будемо викидати, це нижня білизна. Ось ці штани вже у мене є ідея, кому я також віддам. Це мої, колись купувала в магазині Pull and Bear. Вони мені дуже подобалися, такі з такою вставкою дуже класні, лампаси це називається. І ось шорти чоловічі. Я не знаю, що з ними трапилося, якась містика. Просто їх чоловік дістав із шафи, а вони ось так розірвані. Не знаємо, що і чому. Це точно сьогодні піде у смітник. Так, а це поскладаю і буду віддавати. Ножниці ними не користуємося, автофарба, такий реставраційний олівець, також лежить без діла. Леска, пляшечка від саліцилового спирту, я лікувала свої висипання. Ось такі закрутки від колишніх штативів, їх уже давно немає. Ось така закруточка, якась прикраса. Це, до речі, з кришки для сковорідки. Весь час від неї вода заходила і було якось так брудно, і не можна було її помити нормально кришку. Я викрутила ось цю частинку, і тепер кришка нормально функціонує. Ось така якась підставочка, це, по-моєму, щось з парфумів залишалось. І коврик під мишку комп'ютерну. Я думаю, в кожному домі є старі батарейки, якщо й немає, то можна їх десь відшукати. Якісь листівки, картки з поздоровленнями, конверти для грошей, дарункові пакети або якісь коробки, в яких був якийсь товар, якісь гаджети, якісь інструкції. Також такого плана стрічки або якісь старі букети, упакування з-під букетів, органайзери. От буду викидати сьогодні ось такий органайзер, йому вже сто років, і я його, до речі, купувала десь на секонді, по-моєму. Також хочу викинути ось такі вкладки на свій купальник, вони мені заважають, я його не люблю, тому також викидаю. У кожному домі буде макулатура, зібрала трошки папірців.
І ось такі у мене пензлики, я ними фарбувала на Пасху яйця, робила декупаж, і вони дуже сипляться, тому також я їх сьогодні буду викидати. Яким би мінімалістом ви не були, все одно речі мають таку властивість накоплюватися, все одно щось ламається, якісь смаки міняються, щось виходить з ладу, щось уже застаріло, щось нас не радує, не функціонує в нашому домі, і тому ці речі потрібно просто утилізувати, віддати, продати. Я неодноразово казала, що продаю речі на о ел ікс, і в мене, в принципі, це успішно виходить. Чому? Мене вже питали дівчатка, тому що я ставлю максимально низькі ціни. В, в два, в три, а в то й в чотири рази дешевше, ніж я купувала ці речі. Навіщо їм займати місце в моєму домі, пролежувати полиці, займати е, дорогоцінні шухляди, якщо можна віддати речі? Ну, я зараз кажу віддати, маю на увазі продати, віддати в руки людям тим, яким вони потрібні. Завжди знайдуться люди, яким потрібні ваші речі. Всі люди різні, вам не треба, комусь треба, тому майте це на увазі. Не тримайтеся за речі, тому що не ми повинні служити речам, не ми повинні їх обслуговувати, а вони повинні радувати нас, якщо це може якийсь декор. Я не кажу, що потрібно позбуватися всього декору, тому що в мене декор також є. Потрібно просто, щоб кожна річ функціонувала, радувала око або ж носила користь. Тому не жалійте, безжально в речі перебирайте, завжди, наголошую ще раз, завжди у кожному домі буде що розхламити. Якщо ви зараз скажете, та немає чого в мене розхламляти, ну, тиждень назад в мене також не було чого розхламляти. Сподіваюся, ви винесете щось корисне, і сподіваюся, серед того барахла, яке я буду сьогодні показувати, ви впізнаєте свої речі і як щось захочете все ж таки розхламити, винести і очистити свій простір. Тому що чистий простір навколо – це запорука о, ясного розуму, запорука хорошого настрою та й взагалі чистота в домі. Розхламленням легше прибирається, коли немає зайвих речей, вони не лежать на поверхнях, коли кожної речі є своя домівочка, своя квартирка, своє місце, кожна десь живе, і ви точно знаєте те там, те сям, і за двадцять хвилин взагалі разом з пилососенням можна поприбирати двокімнатну квартиру. Це я зараз кажу про себе. У мене тут іграшки, і почну, мабуть, з цієї ложечки. Це не іграшка, але <laughs> вона вже завтра стане іграшкою. Це частина, ось така ложечка від нашого іригатора. Взагалі нею незручно користуватися. Я думаю, в аптечці дитячій від домоварюшки то ця ложечка знадобиться. Щось набирати або Якось дивитися горлишко лялькам, тому я віддам Варюшки в аптечку. Далі, далі у нас частинка від стирачки, фломастер, який не пише, хоча по попередньому розхламленні ми дуже багато ручок, фломастерів розібрали. Ось цей також уже засох. Також ось така фігурка, Кирил, не знаю, познущався з неї, розмалював її перманентним маркером. Така, наче частинка лега, чи що. Це якийсь кіндер, це якась поробка, кубик антистрес саморобний. Також ось така поробка смайлик з пластилину. Також антистрес покупний ось такий котик, хтось йому вже скрутив шию в прямому сенсі цього слова. Також буду викидати і наголошую на тому, що не потрібно зберігати поломані іграшки. Діти найчастіше ними вже не граються, і вони просто валяються і займають місце, і якось дратують. Також це частинка була мочалки. Може, її можна якось покласти в іграшки і буде фруктом, але подумала, що викину і забуде. Також ще одна поробка, якась інсталяція. Кірюшка робив, тут плаває фламінго, вода, пісок. Не знаю, щось тоді мало воно якесь значення для нього. Також купили непотрібну річ в магазині Аврора, але що не зробиш, дитина дуже просила, ручки складала, благала купити йому Спанч Боб, таку квартирку. Ну, от бачите, квартирка. Просто картонка, просто наклейки. Я спитала у Кірюшки, чи можна викинути, він сказав, можна. І ще одне, обов'язково потрібно радитися з дорослими дітьми, з малими, можливо, ні, потрібно на свій розсуд розхламляти, а з дорослими обов'язково потрібно радитися, бо може таке бути, що вони ще будуть ходити на смітник і шукати свої іграшки, якщо дуже розстрояться. Ось таку іграшку передавали Ані з Америки, її взяли як на подарунок ми Кірюшки, але, на жаль, його вона не зацікавила, тому Варварі ми віддамо її назад. І ось така настольна гра Фортуна. Кирил вже виріс з такої настолочки, тому ми також її будемо віддавати Варварі.
Я нарешті в Аврорі знайшла непоганий ніж, коштував вісімдесят вісім гривень, взяла ось такий, і це він буде мені на заміну ось цьому. Я його хочу розхламити. Він от тут зламався і стало незручно його тримати, хоча дуже непоганий ніж, гарно різав, і він коштував копійки, по-моєму, я його також купувала в магазині Аврора. Також я хочу віддати мамі ось такі келихи для вина. Колись давним-давно мені брат їх дарував на якесь свято. Ми алкоголь не вживаємо. Минулого разу, коли ми пішли до моєї мами на день народження, у неї не виявилося келихів для вина. А поціновувачі вина були, і деякі люди хотіли спробувати вино. Я ось купувала в Сінсеї ось такі, тому якщо вже раптом хтось до нас прийде і він захоче алкоголь вживати, то буде ось такий келих. Я їх купувала наборчиком в магазині Сінсей, також на знижках за копійки. А ось цих шість штук я віддам своїй мамусі. Хай стоять у неї. Викидаю ось цю баклажку. Хочу віддати дві чашечки, також кришечку, ось такий пластиковий контейнер. Тут ще трубочка, вилочка і ось така затичка. Я не знаю, для чого вона. І розбитий, поламаний ось такий органайзер. Мені здається, ми його ще з Польщі привезли. Також сьогодні дістану нові дощечки, які я придбала у Сінсей, а ось ці вже викину. Їм уже більше, ніж два з половиною роки. Дерев'яні дощечки не можна довго зберігати. І дивлюсь, вони вже ось так покоцалися і мають колір, який не відмивається. Тому сьогодні їх викину. І ось такі речі ще я знайшла. Книжечка шкільна. Ось такий блочок, він так неприємно прилипає до рук. Не знаю, щось сталося з пластиком, такий неприємний. І ось такі дві зарядочки, але вони такі коротесенькі, що їх нікуди не всунеш. Тому також це буду викидати.
Знайшла ось такі пензлики, хочу їх віддати Ані, може для малювання Варварі потрібні будуть картоночки, якісь частини упакувань. І написала в джі пі ті, що ще можна розхламити тому, хто вже все розхламив. Написала, що, можливо, є якісь гроші, валюта не потрібна, стара. І це будуть злоті і гроші з Польщі. Ми три роки назад, коли почалася повномасштабна, то їхали в Польщу, тікали, залишилися такі гроші. Аня планує їздити до сестрички, тому я їй віддам ці гроші. Ось така резиночка і ось така інструкція від набору Лего.
Я розхламляю свою творчість, те, чим я раніше любила займатися, це фарби. Взагалі не купувала жоден з цих тюбиків, вони мені досталися в спадок від мого дідуся. Він любив малювати лише мастихин, я купувала е, сама в магазині ось ці пензлі старі, ось цей мастихин, і тут дуже багато фарби. Я більше не малюю, фарби старі, вже давно вони просрочилися, пензлі також старі, є в мене й чисті нові, якщо пригодяться Кирилу. Хіба що мастихин я віддам Поліні, якщо їй потрібен, а все інше просто безжально викидаю.
Я розхламляю резинку для волосся, ось таку потягану, і стару пилочку для нігтів. Можна сказати, one in, one out, тому що в Єві купила ще одну таку саму. Тут деякі засоби вже закінчилися, деякі закінчуються. І зробимо такий зараз огляд невеличких пустих пляшечок. І буде якраз це все на викидончик. Давайте почнемо з прального порошку. Мені дуже подобається, і зараз я на постійній основі купую саме ось такий Аквапудра Tide Color. Він йде на чотирнадцять циклів прання, дуже подобається і коштує двісті сорок дев'ять гривень в магазині Аврора. Найдешевше там. Грюнвальд мені не сподобався, більше Грюнвальд не буду купувати ні в виді порошку, ні в гелях, не подобається. Нічого не відпирає і взагалі мені здається, що його навіть дуже багато потрібно, щоб хоч яку-небудь пінку створити. Також у мене є тут і серветки, і вологий туалетний папір. Дуже мені подобається саме ось такий фіолетовий Greenway. Купую його в магазині Єва, коли буваю в Єві. А ось такий дитячий беремо в Аврорі. Також сухі серветки такі з собачками Софі брала, чи Сафі, то вони мені не дуже сподобалися, якісь вони тоненькі. Буду шукати ще собі ідеальні серветки, але упакування дуже гарне, і це мене в них і привабило. Ось такі ще серветки також з Аврори не сподобалися. Вони дуже швидко висихають, і ось навіть береш, щоб там протерти, наприклад, якийсь пил, то вони в руках дуже швидко висихають, не встигаєш зробити, що хотів. Ми взагалі вологі серветки беремо, щоб протирати взуття в коридорі в нас лежить. Ось така також побутова хімія. Мій улюблений лимонний сіф крем. Дуже подобається, і це найкращий засіб для чищення, як на мене, після доместосу. Деламарк, в принципі, для ванної сподобався, для кухні не дуже. І не тому, що він погано чистить, а тому, що мені не подобаються ось ці пакування. Деламарк купувати більше не буду. Хоча завжди про нього лише позитивні відгуки. Галакс антижир дуже мені подобається. Брала його ось в такому змінному флаконі, доливала решітки, сітки. Дуже гарно все відчищає від нагару. Ось такі велі блоки для туалета мені не сподобалися. Вони не піняться, взагалі нічого не відбувається з ними. Тверді, як камінь, можливо, їх треба якось розмочувати перед тим, як вставляти в ось цей контейнер. Оперативки трошки закінчилася тональна основа Patricia Ledo у відтіночку два. Зараз у мене точно така сама, вона мені дуже подобається. Але, мабуть, закінчиться та, і я вже щось собі візьму на заміну. Хочу спробувати щось інше. Patricia Ledo туші мені Більше не сподобалося, чим сподобалося. Навіть ось тут міняла щіточку, це вже така від Maybelline. Також буду викидати і Патрісію Лудо більше не планую купувати. Взяла собі Евелайнову. Дуже сподобався ось такий крем «Чиста лінія», ідеальна шкіра, миттєва матовість. Дуже класний, просто ідеальний крем. Обов'язково буду повторювати покупку. Він з цинком, пантенолом і евкаліптом. Все, що пишуть про нього, ось саме за цю ціну, там він гривень сімдесят, ну, тире вісімдесят коштує. Дуже сподобався. Гелі для душа. Нівея класний. Будемо брати цю фірму. Це пробувала Б'янка сицилійський апельсин. Непоганий, але зараз взяли інший фірми Дерма, то сподобався більше ось такого великого формату. Нормальні. Улюблений гель для інтимної гігієни Lingerie, от саме ось такий рожевий, дуже подобається. Це вже я не знаю, яка пляшечка, купую на постійній основі. Дуже класний і мені підходить. Ватні диски Полісся, в принципі, непогані. Диски як диски можна брати, не за всі гроші світу. Greenway бананове мило. Подобається. І взагалі ось така серія Greenway нам заходить, завжди користуємося лише рідким милом. Далі у нас тоніки, міцелярка, чиста лінія. Ось таку міцелярку моя мама, по-моєму, отримала у подарунок, віддала мені. Я б її не купувала, вона не настільки класно видаляє макіяж, як би хотілося. Залишаються все ж таки такі круги темні під очима, рожева Garnier набагато краще. Не рекомендую, брати не буду і не брала б, це просто був подарунок. Біоленда, нашумівший тонік, мені також не сподобався. Він залишав якусь таку неприємну липкість на моєму обличчі, чи то він мені не підійшов, бо все ж таки дівчатка його хвалять, я більше купувати не буду. Зараз користуюся тоніком від Мей, українського виробника. Тонік Жая зелений з манукою мені подобався. Я його неодноразово брала, неодноразово радила, можна брати і, можливо, в майбутньому я також буду його купувати. Улюблений дезодорант Old Spice Beer Glow. Зараз у нас Wolf Thorn. Беремо то той, то сей. Класний він підходить як чоловікам, так і жінкам. Дуже гарно пахне. Фаворит, любимчик, мій чоловік обожнює цей дезодорант, антиперспірант і зубна паста. Elmex. Це найкраще, що ми купували. Будемо купувати. Неодноразово я радила, ми, нам дуже подобається. Реально видно, що від нього є ефект. А ці мініатюрки Parodontax нам подарували. В принципі, мені вони сподобалися, але якщо переборщити з кількістю цієї пасти, то е, якесь таке відчуття, що ти ніби поранив свої ясна. Можливо, мені просто не підійшла вона, або, не знаю, вона не годиться для електронної щітки.
Чистить дуже класно, зуби аж скриплять, от таке просто ідеальне чищення, хоча це для чутливих зубів, не знаю. Але от після цієї пасти, мені здається, ніби я обпекла свої ясна. Тут у складі, як на мене, є сода. Такий присмак соди, вона коричнева, непогана, чистити можна, але Elmex мені подобається набагато більше. Ось це все на викидон.
Так, ще викидаю коробки. Тут були органайзери для ватних паличок і дисків. Викидаю ось таку коробку з-під іригатора і з-під взуття. Таку коробочку. І це буде, мабуть, все, що я знайшла. Дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, я вас змотивувала. Я молодець. Всім пока!